Матінка віночок оберіг звивала, калину та вербу у плетіння клала, бо від цього зілля символа України рожевіє врода кожної дитини. Злагодою і миром ластівка багата, тож нехай гніздиться на вежі, на хаті.
Їй онуків принеси.
З чого все почалося? Саме тоді, як світ змінився в наших очах. Тоді, коли на українську землю ступила нога окупанта. Танки й гармати руйнували наші міста і села. Ворожі літаки кидали бомби по школах, дитячих садках, вбиваючи мирне населення України, яка в кілька разів менше за недруга. Але наш народ не зламався. Військові міцно та впевнено стоять на рідній землі, вперто захищаючи її від страшної навали. Мільйони українців щодня наближають нашу перемогу. Не стоїмо осторонь і ми, звичайні учні, які були змушені подорослішати раніше. І хоча війна забирає у нас хвилини безтурботного дитинства, ми знаходимо у собі сили на надзвичайні вчинки. Ще до початку повномасштабної війни займалися волонтерством, зустрічалися з військовими, які побували в зоні бойових дій. Якось запитала їх, як лікуються воїни-захисники в окопах, чи хворіють вони? Відповідь нас приголомшила. Наші дотепні солдати збирали інформацію про те, як саме покращували здоров'я козаки ще за часів Запорізької січі. Звичайно, таких відомостей в літературі і мережі виявилося зовсім мало, але основні принципи вони зрозуміли. Рідна земля дає силу та ті ліки від природи. Потрібно тільки правильно підібрати їх і навчитися використовувати. Захисники попросили нас відшукати цікавий матеріал, поспілкуватися з родичами та провести збір рослинної сировини для лікувальних чаїв, настоянок для військових, що знаходяться на передовій. Цікаве завдання. Одні працювали на теренах інтернету, інші спілкувалися зі своїми родинами. Хтось обрав напрямок збору рослинної сировини. Саме так познайомились з рослинними оберегами рідного краю. Я, звичайно, попросила поради та допомоги у своєї прабабусі Маїлівської Анісії Дмитрівни, що народилася чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в звичайній сільській родині.
Її мати Палагна Іванівна тисяча дев'ятсотого року народження займалася знахарством, зналася на цілющих рослинах. До неї приносили діточок, щоб викачати переляк, зняти безсоння, вилікувати коклюш. Допомагала бабці своїм односельцям у Білянах позбавитися від задухів, пропасниці, туберкульозу та інших захворювань. Залучала Палагна Іванівна до роботи і своїх доньок Ганну та Анісію, прабабусю. Оскільки наші пращури споконвіку були землеробами, то й за допомогою вони зверталися до всього, що робить матінка земля. Збирали трави та рослини тільки у певні дні. Перед цим потрібно було бути чистим не тільки тілом, а й помислами. Вставали ще вдосвіта, вдягали чистий одяг, закручували хустину, складали кошик. Перед тим, як вийти з хати, читали молитви до Господа нашого, щоб допоміг у зборі рослин. Потім проговорювався спеціальний оберіг. Вирушали в дорогу і намагалися не розмовляти зайвий раз. От тоді рослини ставали дійсно корисними та лікувальними. Прабабуся Анісія каже, що одні рослинки збирають рано вранці, а інші після заходу сонця. Деякі навесні і тільки зі зрізаних молодих гілочок. Квітки – найніжніша частина, тому їх завжди складали тонким шаром, краще в плетену корзину, прагнучи не зім'яти і захистити від сонячних променів. Подільський край – моя маленька батьківщина. Саме тут, на мальовничих берегах річки Дністер, народилася я. З раннього дитинства мене приваблювала велич навколишньої природи, захоплювало мистецтво, усе красиве, ніжне, яскраве. Батьки привчили любити і поважати рідну землю, пам'ятати минуле, турбуватися за теперішнє і з надією дивитися в майбутнє. Наш край багатий на дари, які можна використовувати з користю для людей. Але потрібно з шаною ставитися до природи, розуміти її суть та дякувати за те, що вона дає нам багатий цілющий рослинний світ. Звіробій лікує дев'яносто хвороб. Особливо добре для здоров'я печінки, нирок, від запальних процесів. Ромашка при важкості в животі, розладах шлунку, як дезінфікуючий засіб. Чистотіл при лікуванні шкірних захворювань. Символом рідного дому для українців був чебрець. Під'їжджаючи з рідного дому, брали пучечок. Полин трава стала символом любові до рідного краю. У народі цю рослину називають овшензіллям. Його дівчата вплітали у віночок з полином, лежання. Після свят підв'язували над дверима, де він провисів цілу зиму. Зілля вживали від пропасниці. Завжди любили люди на Поділлі цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси, ніжності. Гарна і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя.
І взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди. Дівчата вишивали її на сорочках, вплітали у віночок. Із гілочок калини батько синові робив сопілку, а слабким дівчатам немовлятам робили з неї колисочку. Калину оспівують у піснях, складають легенди, прикрашають весільний коровай. Перед молодими на столі ставлять букет із гілочок дуба і калини. А на весільному рушнику вони символізують дівочу красу і ніжність та чоловічу силу і міць. Цікава розповідь про бабусі та її добірні лікувальні трави наштовхнули мене та друзів на думку підготувати збір чудодійних лікарських рослин для покращення здоров'я нашим оборонцям і передати їм, а також рослини обереги, вербу та калину напередодні Великодня. Ми віримо в чудодійність цих рослин і бажаємо захисникам берегти себе, піклуватися про здоров'я та свій душевний спокій. Впевнені, що ці трави нагадають їм цінність родинного тепла і зігріють душу, нададуть силу і міць у боротьбі з ворогом. Дякуємо кожному і кожній, хто боронить нашу державу. Наближаємо перемогу разом. Дякуємо З С У. Від очей недобрих та від злих навроків кличайна сила полину над оком. Чаклунське зілля у тому віночку захищає сина, береже й дочку. А б'ється барвіном до душі безсмертя, деревій смакує нескорену впертість.
Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію, журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи.